Відкриваємо меню «Пуск». На панелі елементів зліва натискаємо на шестерню, тобто налаштування, і у нас відкривається панель налаштування Windows. В центрі налаштувань ви можете швидко та легко переглянути або змінити налаштування системи. Все, що ви бачите на екрані, це універсальна панель налаштувань. Зручність цього інструменту полягає в тому, що вона простіша, легша та більш організована версія панелі керувань, яку ми розглянемо пізніше. Тут ми можемо налаштувати підключення до мережі, підключення та налаштування будь-яких пристроїв, включення Bluetooth, принтерів або сканерів. Тут ми можемо додати нові облікові записи для користування цього комп'ютера та змінити параметри для існуючих облікових записів. По суті, усі можливі налаштування вашої системи ви можете змінити або встановити тут. Їх тут досить багато, але вони логічно організовані. Якщо ви шукаєте якісь налаштування і не знаєте, де точно вони знаходяться, ви можете скористуватися опцією пошуку, яка інтуїтивно та досить швидко все знайде. Головне задати правильне запитання. Позначки, які ви зараз бачите на екрані, мають цілу купу секцій, так що звідси ви по суті можете змінити будь-які налаштування вашого комп'ютера, як вам тільки спаде на думку. Розглянемо варіант, що ми хочемо відкрити групу, яка називається «Система». Тут є наступні секції по лівій частині, такі як дисплей, звук, сповіщення, живлення і так далі. І кожна з цих секцій має купу можливих налаштувань, які будуть показані по правій частині обраної секції. Якщо ви не розбираєте, що тут до чого, то Windows під час встановлення тут сам налаштує оптимальні налаштування. Тож, якщо у вас немає особливої потреби, то нічого тут не міняйте. Якщо ж так сталося, що ви хочете щось тут змінити, краще знайдіть інформацію в інтернеті або запитайте у когось, хто знає, як це зробити. Якщо ж вам потрібна стара версія панелі налаштувань, то її можна відкрити двома способами. Перший – за допомогою меню «Пуск», в списку програм шукаємо папку «Система Windows». Зазвичай вона знаходиться завжди в самому низі списку, та обираємо панель керування. Або скористатися другим способом, це за допомогою пошуку просто прописати панель керування, і ваш пристрій швидко знайде потрібну програму в списку пошуку. Натискаємо на панель керувань для того, щоб відкрити. Відкрившимся меню ми зможемо змінити будь-які налаштування операційної системи. Також ви можете змінити вигляд ваших піктограм, тобто змінити, скільки їх буде на вашому екрані, зробити їх менше, більше або по стандарту. Але нагадую, якщо ж ви хочете тут щось змінити, краще знайдіть інформацію в інтернеті або запитайте у когось, хто знає, як це зробити. Також можете написати в коментарях, а я спробую надати вам допомогу і, можливо, ваш коментар буде темою наступного відео.